Привіт, привіт, любі глядачі! Хочете підняти собі настрій? Тоді не перемикайте, адже приколяси вже в ефірі з черговою дозою гормону щастя від наших пухнастиків. Сьогодні вас веселитимуть справжні стиляги, песик-блогер та спортивний котик. Поїхали! А що це в нас тут за пиріжечок? Ось ти де! Рум'яний та пухкенький, просто красунчик. Ця леді у шляпі справжня професійна модель. З гордо піднятою мордочкою демонструє вишуканий костюмчик. А у цієї кралі стиль дещо відрізняється, але почувається вона на всі 100. Ой, господарко, ріжеш ти тут цибулю, а коли вже м'ясо? Невже не бачиш, котик плаче? Тобі мене взагалі не шкода. Ану, не чіпай мене, страшний хижак! Я битимусь до останнього! Та я ж лише хотів пообійматися. Цей песик просто інтернет-зірка. Навіть має власну кімнату для зйомок. Танцюй, пухнастику, мільйони переглядів чекають на тебе. Котик, схоже, зрозумів, що найкраща іграшка – це його ж хвіст. Головне, сіренький, не кажи господарям. Вони щойно скупили пів зоомагазину. Ти бачив, братику, сусідська вівчарка знову вийшла на прогулянку. Яка ж красуня! Ну що ви, шкіряні, оце жалієтесь? Не вмію користуватися тренажерами, в спортзал не піду. Тут дві кнопочки натиснути. Дивіться і вчіться. Головне, швидкість регулюйте правильно. Компанія нарядних песиків вирушає на прогулянку. Скоро і ми дочекаємося теплих днів, а поки радіємо за чотирилапих. На цьому все, друзі. Нехай останні дні зимового холоду вас не засмучують. Залишайтеся на позитиві разом із рубрикою «Приколяси».